Юрій завжди був такою особистістю, про яку точно не забуваєш. Завжди підтримував, завжди мене любив. Важко було, важко було, спілкувався з ним. На жаль, недовго спілкувався, служба в його не тривала довго. Але казав, що, звісно, важко, легко там мало, і всі ми це розуміємо. Плани, які всіх нас були, це закінчення війни в першу чергу. І найбільша надія якраз полягались на те, щоб оце все найближчим часом скінчилося. Чим скоріше, тим краще. Щоб менше синів, батьків, братів віддавали життя
Юрій Васильович Рижий загинув на полі бою 2 листопада 2025 року в районі населеного пункту Затишок Покровського району Донецької області, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок у бою за Україну, її свободу і незалежність. Такий текст сповіщення отримала мама Юрія Ніна Федорівна. Юрій – гранатометник-десантник. Воював у 82-й десантно-штурмовій бригаді. Народився в 1978 році у січні. З родини мама та сестра. Зустрічати загиблого героя-земляка традиційно вийшла вся громада, родина, земляки, друзі, побратими та всі, хто небайдужий до подій в Україні.
Ой, Боже, Боже! Ой, мамонько моя, моя золота дитина.
Даремно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирій пташок і полетіти до тебе, рідний.
Буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Важка й темна війна. Важка й темна війна.
Нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося за спокій душі новопрославленого убієнного героя воїна України Юрія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як
Господу помолимо.
Дорога стражденна мамо, дорогі побратими воїни, священний отець, дорогі брати та сестри в Христі. Сьогодні знову ми зібралися на цій площі, де смутком і печаллю зустрічаємо нашого полеглого героя, воїна України Юрія. Він був мешканцем нашого міста, прожив свій життєвий шлях, труднощів життєвих, але доля його покликала в оборону нашої держави. Склавши присягу на вірність українського народу, він став до війська і мужньо захищав нас на одних напрямків, важких напрямків, в одній з бригад десантно-штурмових. Отримавши поранення, він ще мужньо боровся за життя, але, на жаль, так склалося, що він залишився на полі бою, був евакуйований і віддав своє життя за волю та незалежність українського народу. Ми зі смутком, скорботою сьогодні співчуваємо вам, дорога мамо, тому що це єдине, що сьогодні ми можемо з вами розділити, ту краплинку, ту печаль і ту піщинку, тому що написано, що носіть тягарі один одного, цей тягар, який ми сьогодні несемо нашої держави, нашої хрест України, ми підтримуємо сьогодні разом з вами. Тож хай священний Господь прийме душу нашого полеглого героя, воїна України Юрія в свої небесні обителі. Нам дає сили, наснаги і терпіння у нашій боротьбі, тому що ворог не припиняє, не залишає намірів сьогодні покинути нашу державу, Україну, і нам нічого лише іншого не залишається, тільки боротися і відстоювати нашу землю. Тому що ми не будемо, якщо ми не будемо стояти, ворог і буде тут. На жаль, такими ситуаціями, на жаль, сьогоднішніми вчинками, на жаль, сьогоднішніми ділами, сьогодні наші мужні воїни змушені йти туди і боронити нашу державу.
Іншого шляху в нашій Україні і в наших можливостях сьогодні немає. Ми вдячні всім воїнам, які сьогодні захищають нашу Україну, які сьогодні тут подекуди вже поранені, повернулися назад. Сьогодні більшість родин, які сьогодні стоять тут на площі, дивишся фактично в кожне обличчя, як пізнаєш маму, яка вже провела свого сина. Тих родин, які ще надіються, що їхні сини та доньки повернуться додому. Ми разом також сьогодні віримо і надіємося, що Господь почує наші спільні молитви. Тож Господь нам дає в цьому сили і укріпляє наших воїнів, і укріпляє наш народ. Слава Ісусу Христу! Слава герою воїну Юрію! Слава Україні!
Летіти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирій пташок і полетіти до тебе, рідний. Важка і темна війна. Важка і темна війна.
Він жизнерадісний був, веселий, дружелюбний. Захоплення всякі, він і такі по строїтельству, по всьому. Він працював, і так і в командировки їздив, і тут працював. Багато друзів мав, такий жизнерадісний був. Велика родина, велика. Батька вже немає, помер.
Що стало?
О, Боже, що війна з ним зробила? О, Господи Боже, за що ж так Бог карає? За що ж так Бог карає наших людей?
Хвилинку, хвилинку ще тут, а там мої рідні друзі в могилу мене віднесуть, а там мої рідні друзі в могилу мене віднесуть. Сумною залишиться хата, і вітер повіє кругом. Туга і ридання зіллються сумним і блаженним псалмом. Туга і ридання зіллються сумним і блаженним псалмом. Псалом, що взиває до Бога, о Боже, молитву прийми, і душу, що лине до Тебе, у царстві своїм пом'яни. Душу, що лине до Тебе, у царстві своїм пом'яни. Прощай на дорозі розлуки, прощай на дорозі життя, нехай Бог візьме твою душу у вічне щасливе життя.
Нехай Бог візьме твою душу у вічне щасливе життя. Глибока висока могила покриє тебе в небуття, лиш вітер шумітиме пісню про смерть і про вічне життя, лиш вітер шумітиме пісню про смерть і про вічне життя, а квіти зів'януть і сохнуть на твоїх прощальних вінках, лиш пам'ять про тебе не згасне ніколи у наших серцях, лиш пам'ять про тебе не згасне ніколи у наших серцях.
Господи, упокій душу новопреставленого убієнного героя, воїна України Юрія у місці світлім, в місці квітучому, в місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як чоловіколюбний Бог, прости, бо нема б людини, щоб жила б і не згрішила. Ти єдиний без гріха. Правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і покой спочилого слуги Твого, Христе Боже наш, і ми Тобі славу возсилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що живий і мертвим володіє Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, всіх святих, душу Юнака воїна Юрія, Старі Віталіна, Алона Варама до праведних.
Благослови.
Убієнному герою, воїну України Юрію, який життя своє за волю та незалежність українського народу поклав, і сотвори йому вічную пам'ять.
Сьогодні останню свою дорогу прибув на це місце спокою, де з'єднається з легіоном небесних охоронців і долучиться до небесного війська як захисник нашої держави. Його ім'я буде викарбовано на алеї героїв, де будуть його пам'ятати, шанувати і дякувати, що він не побоявся, пішов та виконав. Знаєте, можна було б по-всякому, як то кажуть, відноситися до кожної людини, але коли людина бере, виконує свій почесний обов'язок громадянина України і життям заради життя, сьогодні стоячи, втримуючи позицію, коли його побратими були поранені, він залишався теж поранений, коли загинули, він до останнього залишився вірним українському народу. Вічна шана і повага воїну, герою Юрію.
Наснись мені, сину, веселим, щасливим, я знову всім серцем тебе обійму. Наснись мені, сину, живим і вродливим, таким, яким з дому ти йшов на війну. Словами втішав мене не убити, не плач, мамо, Богу за мене молись. Наснись мені, синку, в сорочечку вдітий, в ту, що я тобі вишила колись. Усі.
Від імені Президента України, від імені Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей стяг як символ держави, під яким гордо воював і присягав на вірність українському народу ваш Господь прийме його безсмертну душу.
Знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі. Наснись мені, сину, твій кошик лазовий, так само стоїть, де лишив його ти.
Початися істину православного пришестя Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Пришестя Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Про свого загиблого брата розказала його сестра Алла, старша на 5 років. Юрій служив з літа 2025 року, був на найтяжчих напрямках. Його виходів як воїна було лише два. Перший бойовий вихід на 11 днів, де утримували позиції, другий і останній бойовий вихід на більше ніж 20 днів. Тяжко було хлопцям, вони тримали позиції до останнього, до останнього бійця, до останнього життя, до останнього воїна. Він був поранений, як і його побратими. Ще по рації зв'язувався із побратимами, але можливості їх вивезти не було. Сестра вже знала, що він безвісти зниклий, бо зв'язку не було. Аж на 14-й день прийшло сповіщення про безвісти зниклого. Вічна пам'ять Юрію та кожному герою.